Всім привіт, мене звати Іра Симчич, і ви на каналі Викупай Троха Нє. І перш за все хочу сказати, що нашому каналу виповнилось один рік, тому ви можете нас привітати підпискою на наш канал або лайком до цього відео, або до інших відео. Відео про антитренди залетіло в рекомендації, відповідно, попалося не тільки людям, які цікавляться модою, але й загалом широкому загалу, тому там було дуже багато цікавих коментарів про те, що вони вважають, що антитренд – це оверсайз піджаки, що моя кепка – це антитренд і тому подібне. Тобто люди взагалі не розуміють, що таке тренд і антитренд. І сьогодні я вирішила розказати про ті тренди, які вічні. Ті тренди, які, по суті, є не трендами, а класичними елементами гардеробу, маючи які ви не будете змушені бігати з цими трендами і, відповідно, не будете мати якихось антитрендів в своєму гардеробі. Тому що ці айтеми, вони дійсно вічні, як вони стали популярні, там, припустимо, в 90-х роках чи ще раніше, так вони і досі з нами. Звичайно, вони можуть якось видозмінюватись, може бути трошки, не знаю, більша підошва, трошки інша довжина, але ця річ завжди є в тренді. Тому давайте без лишніх слів починаємо саме відео.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи нє. Є.
Ну і перша річ, про яку писали мені в коментарях, це піджаки, блейзери. Взагалі, якщо вам цікаво, яка різниця між піджаком і блейзером, то піджак – це коли є костюм, і в костюмі є брюки і піджак. А блейзер – це коли є сам блейзер, він як самостійна частина гардеробу, до нього немає штанів, які мечаться один з одним. Так от, дуже багато людей вважають, що колись цей оверсайз піджак стане антитрендом, і просто загалом піджаки з чоловічого плеча можуть стати антитрендом. Але піджаки, блейзери – це ті речі, які уже, на жаль, на чиюсь думку, на жаль, на мою думку, на щастя, ніколи не стануть антитрендом, тому що це класична річ, яка завжди в нас в гардеробі, яка мечиться зі всім, і з спортивками, і з джинсами, і з класичними костюмами. Реально просто зі всім. Ви можете одягнути під худі, можете одягнути під купальник, ви можете одягнути під сорочку, під будь-який варіант, чи в офіс, чи на пляж. Тому вибачте всі, кому не подобаються піджаки, але вони з нами навіки вічні. Наступний позачасовий тренд – це джинси. Як ви знаєте, джинс – це взагалі такий матеріал, який вічно є в тренді. От якщо ви будете дивитись кожного сезону відео, що в тренді цієї осені, що в тренді зимою 2024 року, кожного разу всі будуть говорити про джинс, про денім, тому що він завжди є на показах, тому що це один з просто найкращих взагалі матеріалів, які є, тому що він цупкий, він класно виглядає, в нього класний колір, плюс до цього всього можуть бути різні відтінки цього деніму. Тому джинси – це Вічна річ, яка завжди з нами. І, звичайно, ми зараз можемо спорити, які зараз, наприклад, актуальні штани. Хтось все рівно хоче носити скіні, хоча вони менш актуальні, хтось йде за трендами, йому подобається стиль нульових, і він носить широкі штани на низьку посадку. Але якщо ми говоримо про вічні джинси, то це джинси, які носила королева Діана, це джинси прямого крою, не вкорочені, які йдуть прямо до вашого взуття, які на вас класно сидять, не надто в обліпку, не оверсайзово, от прям як треба. Якщо у вас є такі джинси, ви точно їх любите, ви точно їх час від часу одягаєте, навіть якщо ви зараз любите широкі штани. Але це ті джинси, які ви одягаєте, коли ви хочете взути, не знаю, ковбойки. Тому що широкими штанами це неможливо. Вони з нами теж на дуже-дуже довго. От як в 90-х вони почались, так досі вони і не виходять з своєї актуальності. Наступний позачасовий тренд – це білі кросівки, білі кеди. Це те взуття, яке може врятувати ваш образ, і якщо ви не знаєте, що взути, це завжди підійде. В чому ви б не були одягнені? Чи це брючний костюм, чи це джинси, чи це спідниця, чи це взагалі якась сукня. Білі базові кеди – це те взуття, яке дійсно завжди вам під все підійде. І знову ж таки, це той тренд, який нікуди не пропадає, тому що воно як почалося ще, напевно, в 80-х, 70-х, Бодь, підкажи. От Бодя мені підказує, що ще десь в 60-х роках почали носити білі кеди, і рахуйте, уже 63 роки це взуття є актуальним. Тому якщо ви зараз шукаєте якісь кросівки, і ви не знаєте, чи вийдуть там, не знаю, з моди New Balance 990, чи, між іншим, мінімальний спойлер вам до наступного відео, чи ви не знаєте взяти на великій підошві чи на низькій, то якщо ви візьмете білі базові кросівки, то це точно ваш варіант, це точно те, що ви будете довго носити, поки от вони у вас не помруть. І де ви можете взагалі підшукати собі це взуття? Це в магазині Answear. Це дуже класний мультибрендовий магазин, в якому зібрані просто дуже багато класних брендів, якісних брендів. У них швидка доставка, постійні всякі розпродажі. І зараз я поділюсь з вами секретом, як ви можете придбати ці речі і зекономити до 1600 гривень. Саме для вас, для наших викупайчиків, LetyShops дає підвищений кешбек у магазині Answear. Замість стандартних 2,5% ви отримаєте цілих 20% кешбеку. Наприклад, якщо б зі звичайним кешбеком ви отримали 200 гривень кешбеку, то з підвищеним ви можете отримати до 1600 гривень кешбеку. А далі ви можете вивести ці гроші собі на карту, купити, не знаю, теплі лосінки на осінь, хоча, дивлячись, яка в нас осінь, то вони, здається, нам не знадобляться. Однак раджу поквапитись, тому що діє ця акція по посиланню внизу до кінця жовтня.
А кількість активацій обмежена. Щоб отримати підвищення до 20% кешбеку LetyShops, вам потрібно перейти за посиланням, яке ви знайдете внизу в описі до цього відео. Далі активуйте кешбек кліком по магазину і продовжуйте покупки, як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс LetyShops, а звідти ви можете його вивести собі на карту, на благодійність чи поповнити рахунок. Тож реєструйся або за посиланням внизу переходь на LetyShops, якщо вже зареєстрований, та економ ще більше, повертаючи кешбек з покупок у магазині Answear та інших магазинах. Посилання в описі до цього відео. А наступний вічний тренд – це цупка сорочка на гудзиках. Саме на гудзиках це дуже важливий елемент, тому що час від часу до нас приходять якісь інші застібки, не знаю, ліпучки, якісь застібки, якісь шнурівки і тому подібне. І ми будемо говорити саме про сорочки, такі максимально базові, з гудзиками. Це та річ, яку можна взяти в свого чоловіка чи тата, і та річ, яку ви можете одягати що на пляж поверх купальника, що в офіс. Я думаю, не варто навіть довго затримуватись на цьому тренді, тому що це та річ, яку кожен з нас має, кожен з нас носить. Не будемо далеко відходити від класичних речей, а саме наступне – це класичні прямі штани. Це знову ж таки та річ, яку можна одягати у різних стилях. Можна одягнути в стилі преппі з бомбером, з сорочкою чи футболкою, з кепкою. Можна одягнути з сорочкою в офіс з піджаком і на високому ходу, на підборах. А можна одягнути під кросівки і під якусь футболку з надписом улюбленого гурту. Якщо ви оберете ці брюки прямого крою, не палаццо, не в обтяжку, а такий прямий вільний крій, то це точно будуть ті брюки, які ви будете носити дуже-дуже довго. Наступний вічний тренд – це мінімалістичні сумки. Взагалі таких сумок стало багато в 90-х, коли не було ще логоманії, коли ще зазвичай не використовували якісь наляписті детальки, як, наприклад, уже в 2000-х, не було якихось яскравих замочків, довгих застібок, тому подібне. Наприклад, гарний варіант – це якраз ця сумка вінтажна, яка ззаду на моєму фоні стоїть. Це от максимально вічна річ, це сумка з цупкої шкіри, яка гарно тримає форму. Взагалі класно, коли це ремінець середній, або, як, наприклад, в цій сумці, знову ж таки, як в мене, він може перечепитись з короткого ремінця на довгий, тобто це універсальна сумка, але важливим є те, що воно без логотипів, вона мінімалістична, і знову ж таки можна одягати під різні образи, як і більш під класичні, так і під спортивні, як під якесь пальто, так і під жакет, як і влітку, так і взимку. Тому що це є теж дуже важлива штука, тому що дійсно від сезону ми часто міняємо варіацію сумок, влітку більше хочеться маленькі, на одне плече, взимку хочеться більш великі, тому що складно одягати поверх верхнього одягу. А от такі от мінімалістичні сумки в стилі 90-х, більш такий вічний варіант, який можна одягати і в будь-який сезон, і в будь-який рік.
Від 90-х можна було почати їх носити і досі. І дуже класно, що є багато і українських брендів, які роблять в такій стилістиці сумки. Наприклад, гарний варіант – це бренд Bucklet, які почали свою роботу, я не знаю, 6 років тому приблизно, 5 років тому. Як у них почались ті моделі їхніх сумок, так вони і досі їх відшивають, і вони дійсно не втрачають своєї актуальності. Наступний вічний тренд, про який хочу з вами сьогодні поговорити, я вже згадувала про нього, і насправді я згадувала в іншому відео, і я казала, що мені надоїли тренчі, але я наголошувала на тому, що все рівно тренчі залишаються тим елементом гардеробу, який є вічний. І якщо конкретно мені тренч міг надоїсти, це не означає, що цей тренч може стати антитрендом. І навіть якщо більшості людям теж надоїдять тренчі, а я часто бачу якісь відео в Тіктоці, там де ходять, питають, що вам не подобається в образах дівчат, часто називають тренчі. Але це все рівно залишається тією річчю, яка вічно з нами. Але, звичайно, до кожної речі є якесь але, і так само і про тренчі можна сказати. Якщо це вінтажний тренч, цупкий, з хорошою довжиною, а саме це міді або максі, то, звичайно, він позачасовий. Наприклад, якщо це вкорочений тренч, про який я вам говорила в відео про must-have цієї осені, десь тут вам вилізе підказка, можете перейти і подивитися це відео. Ви кілька сезонів поносите, а потім є якась ймовірність того, що воно стане антитрендом. Тобто, що ми можемо сказати? Позачасовий тренч – це саме тренч в класичному виконанні, це з цупкої тканини, хорошої довжини міді або максі. І бажано взагалі, щоб він був вінтажний, тому що вінтажні речі найбільш, найбільш якісні. Хоча, знову ж таки, недавно заходила в магазин Чичікоко, дивилась там на тренч, він там дуже якісний, дуже класний, так що можете придивитися. Далеко не відходимо від верхнього одягу, тому що наступне – це двобортне пальто. Ну, загалом, не обов'язково, щоб воно було саме двобортне, але важливим є те, щоб воно було прямого крою, з чіткою лінією плеча, хорошої довжини, знову ж таки, це міді або максі. Взагалі, довжина міді – це 15 см від вашого коліна донизу. Якщо воно буде трошки вище, воно буде чуть різати вашу фігуру. Тому бажано 15 см від вашого коліна вниз. І дуже важливим є те, щоб воно на вас не було мале, щоб воно не тиснуло в плечах, щоб воно сиділо вільно зверху, щоб ви могли спокійно одягнути светр грубий чи худі. Це є дуже-дуже важливим. Ніколи не одягайте пальто, не міряйте його в магазині поверх футболки в вересні чи жовтні місяці, а потім приходить до вас листопад і це пальто стоїть в шафі, тому що ви не можете його одягати поверх светра, бо ви банально не влазите. Тому обов'язково слідкуйте за тим, щоб це пальто було Класного розміру, щоб ви могли спокійно одягнути якийсь додатковий шар під низ. А взагалі, якщо б ви могли ж одягнути якийсь піджак під низ, це взагалі було б ідеально. Наступний позачасовий тренд – це солом'яні сумки. І хтось, напевно, не погодиться, тому що є люди, я впевнена, які не мають солом'яної сумки, тому що білу сорочку, там блакитну сорочку мають, напевно, всі. Класичні брюки чи джинси мають, напевно, всі. А от солом'яну сумку, мені здається, не мають всі, але це все рівно є тим трендом, який зародився ще в 60-х роках чи 70-х. Між іншим, започаткувала її Джейн Біркін, і в мене є про неї відео, тому можете, знову ж таки, десь тут перейти за посиланням і подивитись і це відео. І як воно започаткувало свою таку хайповість і трендовість у ці солом'яні сумки в 60-х, так вони, в принципі, не вщухають, тому що постійно люксові бренди роблять їх, постійно вони є в наявності, постійно їх можна купити. І, звичайно, найкласичніше – це носити ці сумки влітку з такими легкими образами, але і взимку, якраз Джейн Біркін, трендсетерка, яка показала нам, що можна носити шубу з солом'яною сумкою. І остання 10-та річ – це лофери. Можна сперечатись про те, якої висоти підошва, груба платформа чи не дуже, з маленьким каблучком чи без каблучка, на плоскому ходу чи ні. Але лофери – це дійсно дуже-дуже класичний тренд, який, знову ж таки, досить таки давно з нами, просто він видозмінюється там раз на 5 років. Я купила свої лофери від Zara, між іншим, дуже гарної якості вони, тому що я їх ношу вже 4 роки і я їх ношу дуже-дуже часто. Вони не на супер грубій підошві, але вони все рівно досить таки масивні. І це та річ, яка дійсно може зробити образ максимально цікавою, хоча насправді ця річ досить таки базова. Коли ви одягаєте ці лофери з якимись джинсами, з чимось таким цікавим, небанальним зверху, тобто не в класичному образі, не в класичному стилі, а в чомусь такому більш чи спортивному, чи кежуальному, чи, не знаю, будь-якому, воно вже додає такої цікавинки, коли ви комбінуєте різні стилі. От і все, це всі 10 позачасових трендів, про які я вам сьогодні хотіла розказати. Напишіть, будь ласка, внизу, що з цих речей ви маєте в своєму гардеробі. Можете написати просто кількість або прям прописати, що саме ви з цього маєте. Мені буде дуже цікаво почитати, а також як українськомовному креатору, якому складно боротись в рекомендаціях в вашому YouTube, мені буде дуже важливо отримати ваш коментар. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!